Вся слава Ісусу Христу! Під час війни людям особливо не вистачає любові. Чому? В такі часи важливо являти любов пораненим воїнам, воїнам і захисникам своєї землі. Чи знаєте ви, що від цього залежить подальше їхнє майбутнє? Чи знайдеться дівчина, яка побажає вийти заміж за чоловіка зі спотвореним обличчям? Чи буде хто-небудь піклуватися про нього, пам'ятаючи його подвиги і проявляючи співчуття до його інвалідності? Що чекає попереду на цих героїв? Кохання і взаєморозуміння? Чи гидливість або відчуження? У цей важкий момент їхнє майбутнє залежить від того, як відреагують і приймуть рідні і близькі, і також друзі. Історія англійських героїв, льотчиків, які захищали рідну землю за часів Другої світової війни, підтверджує це. Відповідно до душевного стану, в якому пілоти перебували після реакції своїх ближніх і друзів, їх можна було розділити на дві групи. В одній групі були ті, чи, чиї подруги і дружини не змогли звикнути до нових облич. Ті жінки, які колись ідеалізували своїх героїв, тепер просто зникли з їхнього життя або подали на розлучення. Герої, яким довелося зіткнутися з цим, і вони замкнулися в собі, постійно сиділи вдома, тільки залишаючи його лише ночами і шукаючи роботу на дому. Водночас ті, яких прийняли і продовжили любити дружини та друзі, досягли величезних успіхів. По суті, вони стали елітою суспільства. Багато хто з них згодом обійняв керівні посади, став професіоналом своєї справи, домігся лідируючого положення в тій чи іншій галузі. У нашому суспільстві багатство й ідеалом є симпатичні накачані чоловіки та стрункі жінки з випуклими формами. Рідкісна людина здатна побачити крізь тілесну оболонку внутрішню людську сутність, її нетлінних духа і душа, та фізична оболонка, на яку ми витрачаємо стільки часу. Це далеко не сама людина. У кожній людині, незважаючи на на фізичні вади безсмертний дух. Людина є посудиною Божого образу. Наші фізичні тіла одного разу перемішаються з частинками землі, стануть гумусом, що колись становив людське єство, але й душі, і дух житимуть вічно. Кожен із нас здатний пробуджувати в зустрінутих нами людях образ Божий, заповнювати Божий вогонь у їхньому людському дусі. Ми можемо побачити в них Божий образ або проігнорувати його і судити людей тільки за їхньою зовнішністю. Тому я молю Бога, щоб Він допоміг нам бачити цінність і Божий образ у кожній людині, яку ми зустрічаємо. Можливо, у вас немає церкви, немає духовного спілкування, ви заплуталися і вас долають страхи, можливо, ви в лікарній палаті, в окопі, евакуації, окупації. Де би ви не були, ми запрошуємо вас у Божу сім'ю і навіть віддалено онлайн через дзвінок і спілкування ви зможете відкритися і зцілитися. Напишіть нам про свої проблеми, біль і переживання. Ми з радістю вам відповімо і будемо підтримувати вас духовним спілкуванням і молитвою. Підпишіться на YouTube канали Салтаненко і щодня занурюйтеся у Боже Слово. Будьте благословені там, де ви є. Амінь.